Добрий день. А ви не бажаєте взяти участь у нашому з- опитуванні?
Якому?
Це опитування про, про конфлікт.
Ну, давай.
Ну, да. Що таке конфлікт, на вашу думку?
Я думаю, що це коли люди не можуть там, наприклад, знайти спільну мову, до чогось дійти. Ну, не, не можуть друг, друг друга зрозуміти.
Ну, конфлікт, я думаю, це між двома особами е, якесь є недорозуміння і немає консенсусу між обома сторонами. Ну, так я це бачу.
Ну, на мою думку, це спосіб вирішення якихось недорозумінь між людьми.
Конфлікт – це суперечка між людьми.
На мою думку, конфлікт – це коли двоє або більше людей не можуть прийти до чогось спільного, та в них дуже різні погляди суто якоїсь справи.
Якими словами ви ототожнюєте конфліктні ситуації? Описуєте.
М. Даже не знаю, що відповісти. Ну, що це не дуже правильно, наприклад.
Угу, добре.
Да, на, ну, навіть неправильно створювати таку си- ситуацію.
Гнів, недорозуміння, е, заперечення.
Різність, деколи агресія, холодність розуму.
Ну, що це суперечка, непорозуміння між людьми, і вони виріш... вирішують ситуацію таким чином, що кожен за свою сторону.
Не знаю, сварка. Ну, це синонім, ну, сварка, бійка.
Як часто у вас трапляються конфлікти?
Рідко.
<laughs> Ну, це дуже добре.
Ну, не часто, бо я стараюсь уникати їх. Ось. Але завжди треба знаходити консенсус між сторонами. І, бо цим нічим е, добрим не закінчується конфлікт однозначно. І потрібно уникати. Якщо ти бачиш, якийсь вже конфлікт нав'язується, то потрібно його уникати, обходити.
Доволі рідко, я не конфліктна людина.
Як буває? <laughs>
Ну, дуже часто, рідко.
Рідко.
Ну, якщо з самою собою, то дуже часто. З іншими людьми рідше, набагато.
Чи можуть конфлікти мати позитивні наслідки?
Я думаю, що ні.
Таке.
Звичайно, це все досвід.
Так, звісно, люди зможуть порозумітися між собою після конфлікту.
Іноді, якщо людина хоче перестати спілкування, то може і так.
Ну, якщо їх мирно вирішити, то можуть.
Ваші поради, як поводити себе у конфліктній ситуації.
Я думаю, що потрібно себе вести Е, впевнено, ро, розумно і старатися не роздувати його, наприклад, більше цей конфлікт.
Так, дуже вам дякую.
Уникнути краще його.
Потрібно заспокоїтися, і в, в спокійному стані ми можемо щось уже е, домовитися. А при конфлікті завжди буде на емоціях неправильне рішення прийняти.
Ну, головне це вирішувати спокійно, без криків, щоб це все було розумно.
Скажімо так, е, не накидатися на людину. Тому що це може привести до таким чином, що просто ви перестанете спілкуватися і потім будете жаліти про це все життя, що ви так сказали.
Твої поради, як поводити себе у конфліктній ситуації.
Ну, б'ють — біжи, не б'ють — не біжи.
<laughs> Дуже дякую.